Вітаю, пане Тарасе. А ви ніколи не дізнавалися по своїх каналах про те, хто був замовником та виконавцем вбивства В'ячеслава Максимовича? Чи не робили вам про це натяки? Чому при Порошенку розслідування не було поновлено, чи це було смертельно небезпечно? Пункт перший. Чи я дізнавався? Так, я дізнавався, і я знаю дуже багато. Проблема в тому, що те, що я знаю, і те, що має бути доведено в слідстві і до суду, це є дві великі різниці. На жаль, ці люди, які й мені говорили, і багатьом іншим моїх колегам, і тому ж самому Григорію Омельченку дуже детально розказували про всі обставини цих історії. Те, що я знаю, дещо з плівок Мельниченка, з натяку, і інші речі, ну там більше натяки, це дає мені дуже цілісну картину. Якщо дуже коротко, зараз багато не буду розказувати, це інша тема, але замовлення було від Кучми, але воно було, це наближалися вибори 99-го року. І Кучма почав акцію по знищенню Чорновола в 98-му році, але вони збиралися його знищити політично. Замовлення йшло цим так званим рухівцям Костенко, Заєць, Лавринович, вся ця інша компанія. Вони мали знищити, перше, відібрати рух Чорновола, не зумів відіграти. Чорновіл до лютого місяця наступного 99-го року переміг, і він їздив по Україні, повертав реально своїм авторитетом, повертав обласні організації. І на початку лютого, особливо після інтерв'ю Леоніду Капелюшному, де Чорновіл вже зірвався, він вперше сказав, до того він дуже утримувався в фразах, він вперше сказав, ні, це завдання цю політико-фінансову мафію в Україні знищити. Ну, не дослівно, але подібні речі. Після того, як мені вже сповістили, на самому верху було ухвалене рішення ліквідувати фізично. Зрозуміло, що Чорновіл перемагає, і в нього пішов вгору дуже сильно. Було, тоді нормальної соціології ще не було, але було опитування, за яким побачили, що в другий тур можуть вийти не як планувалося Кучма з Симоненком, комуністом, а Чорновіл з Морозом. Ну, це смерть для Кучми, його всієї системи кучмізму. Кучма не говорив прямо замовлення вбити. Він сказав, розберітесь з Чорноволом, в средствах не стесняйтесь. Рішення ухвалювалося на кількох рівнях, в тому числі це було в одному штабі, чому я з Ющенком пересварився на смерть, це було в одному штабі, де формально Ющенко був президентом цього штабу. Ну, це називався Фонд соціальний захист, ми знаємо Олександра Волкова, а Ющенко там був офіційним керівником. Насправді він нічим не керував, і я потім вже з ним ще порозумівся, що він просто не зрозумів, яке питання в його присутності обговорювалося. Про дозвіл силовикам здійснити фізичні методи влияния, поскольку Чорновол не поступається. От такі були речі. Рішення, тобто, ну, натяк з боку Кучми, рішення ухвалювалося на рівні зборища силовиків, вони всі це погодили, в фонді «Соціальний захист». Отримав завдання Кравченко, міністр внутрішніх справ. Він перепрофілював завдання генералу Фере, який був керівником його служби і одним заступником міністра внутрішніх справ. За моїми даними, виконання було покладене безпосередньо <clears throat> на місці <clears throat> забезпечення на Київський «Сокіл».
А відповідних людей решта це вже контролювала МВС, його там бандюки Кравченка, він там розвів ті соколи Кравченка, убивці, які цими справами мали опікуватися. Відповідно, вони вишукали цього Куделю, якого були дві карні справи, які раптом зникли. Вони вишукали цей колгосп, радогосп, ну, верніше, сільськогосподарське підприємство Луговому, де були страшні карні справи, і їм сказали, ви зараз нас візьмете в цьому участь, ви не маєте знати, що, ви маєте дати машину, все, і потім мовчати. І ця машина має їхати тоді, туди і так, як ми їм скажемо. І, відповідно, за це їм були пробачені справи, і справи зникли. І звідти машина була відправлена на перехоплення машини мого батька. Куделя взагалі не був за кермом, наскільки я розумію, в момент аварії сидів хтось інший. Там був один колгоспник, який був дриск п'яний, не прокинувся, його чимось підпоїли. Там був координатор Шолом, це з Рівенської АЕС, з служби охорони, який раптом звідти звільнився і поїхав чомусь в Лугове, і звідти, щоб опинитися в цій машині, їдучи туди. І Куделю виставили, машину розвертав інший, Куделя появився вже коли під'їхала і друга машина, його виштовхнули за КамАЗу. Тобто всі обставини відомі, їх не можна довести реально в суді. От чому вся штука. Всі ті, хто могли дати свідчення, вже мертві. Нема Фере, ну, Куделя живий, але він буде мовчати, ніколи не скаже. Основні фігуранти, організатори мертві, нема Кравченка. При Порошенкові, знаєте, не Порошенко веде слідство, це в нас Зеленський віддає накази. Я особисто звернувся до Юрія Луценка і попросив його допомогти. Юрій Віталійович відмахнувся і не захотів допомагати. Просто не захотів, сказав: Тарас, дай спокій, не надо, все інше. Ну, я пробував це десь тихо затишувати, ну, не дуже там погано щось про нього висловлюватися, бо він робив добрі речі, інші справи в прокуратурі, але він багато зробив речей поганих. Його пряма відмова в цьому допомогти – це факт. І те, що він дуже близько себе з 2004 року, з 2005 року, коли він очолив Міністерство внутрішніх справ при Ющенку, коли він дуже сильно зблизився з деякими кучміськими бандитами Міністерства внутрішніх справ, і коли людина, яка була співкоординатором у вбивстві, ну, вас не вбивстві, а покритті вбивства В'ячеслава Чорновола, начальник слідчого напрямку у Міністерстві внутрішніх справ, він його при собі залишив, він його пробував зберегти і все інше, і він був тим, хто переконував Луценка і старався зробити все для того, щоб слідство В'ячеслава Чорновола ніколи не відбулося. Тому, на превеликий жаль, Юрій Віталійович, починаючи з 5-го року, зіграв тільки негативну роль в розслідуванні справи про вбивство В'ячеслава Чорновола. При часі Петра Порошенка не було своїх важелів. Юрій Віталійович не захотів розслідувати справу В'ячеслава Чорновола. Цей момент відомий мені. От і все.